Дитяча пошта на східний фронт. Прикарпатські школярі взялися виготовляти талісмани військовим, щоб захистити їх від загибелі. Мішечки, обереги на удачу, вихованці лікувально-оздоровчого табору Сокіл власноруч роблять для співробітників одноіменного спецпідрозділу та вірять їхні послання, здатне вберегти працівників обозу від ворожих куль. Коли робиш ляльку, потрібно робити із добрими намірами, з любов'ю і ну, вкласти частинку своєї душі в неї, щоб вона насправді оберігала. І я сподіваюся, що ці ляльки вони допоможуть і підтримують наших вояків і ну, дадуть їм натхнення для. Щоб дійти до перемоги разом із оберегами дітлахи підготували для бійців АТО, відеозвернення та плакати із щирими побажаннями, і навіть відмовилися від розважальних екскурсій, щоб зекономити гроші та передати їх на потреби правоохоронців. Упродовж двох днів спільними зусиллями назбирали понад 10 тисяч, за які придбали спецпризначенцям, що несуть службу на сході, медикаменти та інвентар. 9 тисяч двісті гривень пішли на амуніцію та обладунки на фурнітуру для спецзагону «Сокіл», який Зараз ви в гарячих точках. Сходу ми хотіли просто їх підтримати, надати їм силу, наснаги, додати такої духовної енергії, такого поштовху морального піднесення і показати, що наш найменний табір Сохіл виховує дійсно їхнє наступне покоління. Було закуплено медикаменти, а також амуніція. Це різного роду, скажем, від спецкобур, спецтам. Спеціальне обладнання, інвентар чи спеціальні сумочки для магазинів, для бойових припасів. Щоб подякувати школярам за підтримку, працівники обозу разом з грифонівцями та кінологічною службою влаштували для них показові виступи та справжні шоу. І пообіцяли дитячі послання з головним побажанням маленьких соколят, щоб спецпризначенці повернулися живими, уже невдовзі доправлять в зону АТО.